Ну що, любі друзі, відео шорт для ютубчика. Дискуємо. Літає як демон. Неугомонимый. Це просто жесть. Я не знаю, воно його, звісно, і цю землю перецегосює, і солому ховає, і бараболю тихенько вам скажу достає, ще й до дідька достає. Раз, два, <laughs> три, три штуки тільки бачу. 4, 5, 6, 7, 8. Ну, коротше, тут ще можна назбирати бараболі добрий мішок. Спокійно. Зараз пройдемо в два сліда. Тобто там з краю йдемо по одному слідові. Оце тільки по підмежу два рази ми були пройшли, коли тренувалися. Зараз спочатку по кругу один раз пройдемо, потім візьмемо ще раз пройдемо. І вже після цього будемо розкидати гірчицю і боронами його всеньке зарівнювати. Ну, на даний момент працюємо на третій передачі другого діапазону. Воно зараз шмалить, що дурне. Так, де це вітер, щоб на мене пилюки менше йшло. А ну давайте, дивіться. Да. І що хочу сказати, для нього ця борона взагалі не відчувається. Він собі нею працює. Тут так і має бути. Але я ось дойду по землі, вроді би тут ми копали, але все одно воно зараз затвердо. Може, я десь попадаю між рядками. <laughs> Собака скаче. Може, я попадаю ногами десь між рядками, ну зараз тверде. І копалка особо не хотіла лізти, якщо би так розібратися. Вона там брала, там вже де зрізала, то воно аж як асфальт як було, таке во. Так що отак то.